Така то у нас віджата орковська радіостанція Р сто п'ятдесят дев'ять. Він фокус не можна взяти. О, Р сто п'ятдесят дев'ять. Командир второго отделения взвода обеспечения. Ух ти, ёпт, одинадцять з половиною кілограм. Така якась бандура. От така машинка. Багатенька. Тут у нас два таких гвинтика відкручуються з двох сторін. І знімається нижня частина. Це у нас тут акумулятор. А акумулятор у нас важкий десять ен ка пе вісім. І отака вже коробка получається з платами, з боксами. Ну що ж, подивимося, що знаходиться в ній всередині, акуратненько. Викрутив чотири болтики. Не зазняв, коротше, вона була з двома пломбами, тобто не вскрита. Ось що з пломб залишилось, коротше. Так що була вона цілесенька не вскрита. І тепер отако якось, напевно, вона, о, виймається. Оп. І у нас тут блоки посріблені кабелі. Так, тут, ну, все поки що закрито. Так, ну що ж, помаленьку, гарненько розкручую. Так, ну що ж, розібрав я верхню частину радіостанції. Ось у нас ПГшки, резистори, чи як вони там, чи перемикачі.
Сплав золота з паладієм в них. Тут в нас п'ять, три одинарних, дві з двома секціями. І десь ще, а і ось ще один з однією секцією. А платки у нас всередині, бачите, всі зелені. Чорні діодики вон з жовтими ніжками. Польовички. Ну, тут якось так. Ось ще така була коробочка. Також три КМки. Одну релюшку викрутив. А, другу забув викрутити, бо була сильно прикручена. Треба буде викрутити, бо забуду. Потім мікрики. Знову КМ-ка тут. Ну і роз'єми з посрібленням. Ще вон КМ-ка одна десь відпала. Так, потім я розкрутив меншого блока. Познімав ці залізячки. Ось що в нас з цієї сторони. Мікросхемки. Які вони у нас тут? сто, ну, коротше, сто шістдесят чотири, п'ятсот шістдесят чотири. Ну, типа того. Дуже класні мікросхемки. Так, а дивіться у нас, що буде з цієї сторони. Оп. Тут мікросхемок дуже так наліплено хорошо. Тут ось така, такі цікаві мікросхеми. Це в нас, коротше, п'ятсот шістдесят чотири. І ось такі мікросхеми з жовтими ногами. Коротше, отака у нас одна ця частина. Ну і все в зелепухах. В КМ-ках ес пе п'ять ось. Удешні мікросхеми. Якось поки що так. Знімаю плати і переходимо до другого блоку. Так, ось і розібрав я другого блока цього грубшого. Ось такі у нас получаються тут плати.
Засіяно польовичками. На жаль, тут не ес пе п'ять, а ес пе три. ес пе три тридцять п'ять, чи що там пише? А, ес пе три тридцять дев'ять. В основному тут всі радіодеталі вісімдесят сьомого року. Є трохи вісімдесят шостий і вісімдесят п'ятий. Пару штук. А так, ось такі є у нас величезні КМи зелені. І навіть два режунчика шість еф. Так, оце у нас таке. З цієї сторони пусто. Так, далі. Тут у нас посріблення йде. РЕС сорок дев'ять релюшки. Що тут ще? Ось також ще релюшка якась. Коротше, що тут ще фокус не хоче брати. Тут платка одна КМ-ка тільки. Тут я витягнув плату вже. Ось вона. Получається диряві. Тут чотири. І тут чотири, і ось один. дев'ять. Потім мікросхемки. сто дев'яносто вісім. Ну і так, трошки КМ-ок є. І мікрозборочки. Потім така платка викрутив також. <clears throat> ер пе ве два сім релюшки. Потім в цих коробочках мають бути маленькі зелені КМ-ки. Ну, в тих також там в всіх коробочках. Треба буде потім ще повідкушувати їх. Ну, в основному КМ-ки є, але щось так, я думаю, що маловато.
З цієї сторони у нас ці, як вони називаються? Коротше, вертольоти. два Т дев'ятсот двадцять Б. Щось сьогодні з фокусом не то. Отак. Такі, такі у нас болтики. Жовтенькі на цю сторону. Так, тут якось так. І ось ще от такі у нас дві платки ще не викрутив. Так само зелені КМки, удешні мікросхемки. Коротше, всяке таке. Ці коробочки буду зривати. Ну, я бачу, тут навіть ще є. Не, це п'ять, п'ять F КМки. А я бачив п'ять В там були ще. Оті величезні, що я казав. Так, тут пусто. Ну, типа, типа все, да? Да. Ну, зараз я гарненько порозкручую ці платки, розкладу їх і вже покажу, покажу всі платки по окремому. Радіодеталі я з них вирізати всі не буду. Напевно, виріжу тільки КМки, а можливо і не буду. Залишу на потім. Якщо чесно, то я розраховував на кращі результати. Тут у нас роз'єми з кабелями. Це там трошки це, що відпадало, відкусив. Так. ПГшки. шість штук. Посріблення. Потім три такі релюшки, мікрики і два двигунці Д П М двадцять Н один дванадцять Б. Так, і підемо по платах. Така плата в нас. Ну, ще треба повскривати ці коробочки всі. Там у нас КМки і, і діодики з жовтими вивод, виводами. Коротше, отакі в нас КМки. Величезні. Оце п'ять В.
Два рижика. Так, тут пусто. Далі в нас от така з мікросхемками он збоку. Також треба всі вскривати коробочки. Ну так, трохи є зелепух. Така плата. Ще треба дві релюхи зняти цих. І вскрити коробки так само. Так, пропелери. Далі така платка. В принципі, непогано. Але я розраховував на більшу кількість ка ем зелених. Але побачимо по вазі. Все, що я з них зараз буду знімати, то це тільки зелені КМки. Ну, можливо, ще там щось. По золоту поки що не буду знімати нічого. Так, от така платка з мікросхемками шикарними. От така також. Мікросхемки і КМки. Мікросхемки різні всякі. Плат чимало, а от яка буде вага в КМок, побачимо. Ну, то воно то напічкано, в принципі, так непогано. Ось мікросхеми. п'ять штук, як то. Ага, і тут п'ять штук. Так, потім така маленька дві релюшки РЕС сорок дев'ять тут. Тут дві маленькі КМки. Потім тут також дві КМки і дві РЕС сорок дев'ять. А, ну тут нічого.
Так, далі у нас така. Щось цей фокус робить, не робить. Така у нас цікава попалася приблуда на розбор. Так, тут нічого зовсім. Стабілітрони тільки. Тут маленька плата на три КМ. Тут зовсім нічого. І от така у нас плата ще. Багата на мікросхемки. От така вона у нас. Ну, якось так. Зараз я повирізаю всі КМ-ки та й зважимо. Ось такі у нас получилися результати по металах платинової групи. Ес пе три двадцять чотири штуки, ес пе п'ять п'ять штук, зелені ка ем шістдесят п'ять грам. Ну тут я закинув два рижика, вони там ролі не зіграють. шістдесят п'ять грам ка ем і резистори, чи як вони, чи перемикачі пе ге два. чотири одинарних, вісім подвійних. вісім гелет получається. От такі у нас результати по ер сто п'ятдесят дев'ять. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.